Чорно-біле фото собі зберегла, там на ньому спогад, там моя рідня. Там дідусь і бабуся, там їхнє життя, довгі дні робочі, ніченька мала, хусткою прикривши свою сивину, тихо промовляла молитву свою. І не казки на ніч, не історії життя, а псалми читала вголос допізна. Все, що там писалось в тих святих рядках, маємо сьогодні у своїх життях. А дідусь дивився, не зводив очей, він її би слухав сотні днів й ночей. Він щоранку сонце радо зустрічав у росі й тумані, на роботу йшов. Я кругом бувала, де б вони не йшли, чи зелене поле, чи корів пасти, на Дністер ходила, в лісі теж була, не боялась зміїв, не страшний їх яд. І город гектарів, рідний чорнозем, він давав багатство, всі плоди потреб. Літні дні минали на порозі дощ, осінь нас чекала, час додому знов. На очах стареньких сльози від туги. Їдуть внуки дальше, бо навчання в них. Вслід через віконце все прощались ми. Спогади про рідних завжди берегли.